Брак фахівців з фтизіатрії як одну з причин поглиблення проблем з туберкульозом на Прикарпатті вивчали на засіданні обласної координаційної ради з протидії ВІЛ-СНІДу та, власне, туберкульозу. Найгірша ситуація на Надвірнянщині, у Снятині та в Рожнятові.
Є проблема кадрового забезпечення це лікарями-фтизіатрами. Так як у нас є два кабінети фтизіатричних, це при Снятинській центральній районній лікарні і при Заболотівській, у нас тільки один є лікар-фтизіатр, який не має на даний час спеціалізації по фтизіатрії. То ми вже зверталися і в департамент охорони здоров'я, і до головного лікаря фтизіопульмонологічного центру, щоб при можливості, щоб нам хто буде скерований на інтернатуру, ми зможемо працевлаштувати його у Снятинському районі для покращення епідситуації.
В області, де забезпечення лікарями сягає понад 100%, фтизіатрів серед них катма. Але держава воліє витрачати шалені кошти на дороге лікування від сухот, ніж сформувати армію мотивованих бійців-фтизіатрів з наступом цієї епідемії на етапі діагностики та профілактики серед населення.